Доброго дня, шановні колеги. Триває підготовка для засідання сесії номер шістдесят п'ять. Будуть винесені туди земельні питання. Земельні питання надавалися земельним відділом. Усі була змога ознайомитись з питаннями. Тому пропоную почати засідання. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. У нас відсутній Антон Лобан. Початок засідання дев'ять сімнадцять. Також пропоную, зачитаю питання, які пропоную винести на засідання. Також є питання, які ми вже розглядали, та було попередньо рішення прийнято нами про перенос цих питань. Тому пропоную зараз заслухати питання, які будемо виносити, рекомендувати виносити на сесію. Перше питання – це про передачу власність земельної ділянки Почки Валентині Дмитрівні, про передачу власність Подобаєвій Світлані Вікторівні, про передачу власність Павленко Валентині Миколаївні, про передачу власність громадянці Тариці Ірині Олександрівні, про передачу власність громадянці Арнауці Наталії Григорівні, про передачу власність Король Любов Іллівні, про передачу власність Аванесовій Розалії, про передачу власність Децюк Тетяні Валентинівні, про передачу у часткову власність Денисюченка Наталії, про передачу власність Шпильній Ользі, про передачу власність Медвединському Олександру, Медвинському Олександру, про передачу власність громадяну Довгоню Віктору Микитовичу, про передачу власність Чоп Юлії, про передачу власність Красовській Любові і про передачу власність Вовк Світлані. Всього п'ятнадцять питань, які пропоную винести на засідання шістдесят п'ятої сесії. Хто за, прошу голосувати. Також пропоную частину питань е- відкласти. По деяким питанням були пропозиції виїхати на місце, по деяким питанням було пропозиції більш детально вивчити. А, перше питання про передачу власність Берлят Юлії, про передачу власність Берлят Євгену, про передачу власність Васильєвій Наталії, про передачу власність Опаневич Юлії, про передачу власність Зінорову Роберту, про передачу власність Копорху Сергію, про передачу, про розгляд звернення громадянина Новик Кривчуна, про внесення змін та розірвання договору оренди Карпішина, про передачу Вебер Олені Володимирівні, це оренда, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки між Крижанівською сільською радою товариство «Дельта», про надання згоди на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду членам громадської організації «Добровільне товариство рибалок-любителів Нова Дофінівка», про зміну цільового призначення Белкіні Марині, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою М, Баранюк Юлії Іванівні, е, про надання згоди на зміну цільового призначення е, Баранюк Юлії Іванівні по Остовську тридцять один Д, це е, одна адреса поряд, поряд не знаходиться ділянки. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою е, ТОВ «Одеса Мотор Сервіс», про укладання додаткової угоди договорів оренди двадцять дев'ять тридцять п'ять кадастрової кінці та двадцять дев'ять вісімдесят вісім кадастрової кінці, про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу дев'ятнадцять двадцять шість кадастрової кінці, про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу, продажу цільове призначення, е, будівництво, обслуговування, ремонт об'єктів інженерної та транспортної інфраструктури тридцять один дев'яносто п'ять кадастровий у кінці, про проведення експертної грошової оцінки тридцять один дев'яносто дев'ять кадастровий, про внесення змін до договору оренди ТОВ «Лента Спект», про затвердження проекту землеустрою Куц Тетяні, про надання громад-, е, громадянці Войткові дозволу на розроблення проекту землеустрою, е, відведення ділянці на сім років. Це там, де, е, під огород, то що вона хоче до городництва.
Городництво.
Так. Про затвердження проекту землеустрою встановлення меж е, селища Ліски, про надання дозволу розроблення технічної документації тридцять два тридцять два кадастрової кінці, це комбі два, про надання дозволу державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліски України», про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу нуль шість сорок чотири кадастрової кінці, про надання дозволу комунальному підприємству «Міськзелентрест» Одеської міської ради. А, так, що ми не схочеш, відведення земельної ділянки в постійне користування для експлуатації обслуговування майнового комплексу. Це у Олександрівці. По, про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я. А, також вчора ми говорили про заяву від комунального підприємства «Надія» з приводу якоїсь ділянки у Олекс-, Фонтанки. Заяв не надходило. А, ці питання, їх двадцять вісім, пропоную відкласти до наступного засідання. Хто за, прошу голосувати. Усі за. А, також вкотре можу додати, що ми вже раніше розглядали, три засідання в нас було, розглядали земельні питання, їх там вже в кількості більше ста п'ятдесяти, вони висновки ми вже надавали, тому сподіваюся, сьогодні будуть розглянуті на сесії.
Угу.
Хто за те, щоб закрити засідання, прошу голосувати. Може, у когось є якісь доповнення?
Ні, немає.
Питань нема? Добре. Засідання закрито дев'ять, ну, скажімо так, двадцять п'ять. Всім дякую.
Да.